Історичні промови, важливі зустрічі, але із невідомим поки результатом. Європейська преса із захватом описує прийом, влаштований президенту Зеленському у Лондоні, Парижі і Брюсселі, і водночас аналізує те, що залишилось за кадром. Найяскравішими заголовками відзначилися британці. Видання «Індепендент» порівнює виступ очільника України у Вестмінстерському холі із моментом слави короля рок-н-ролу Елвіса Преслі. А газета «Сан» обігрує одночасно слова подяки і прохання Зеленського про військову допомогу. Дякую за чай, тепер дайте мені ваші винищувачі.
У нас понад сто реактивних літаків «Тайфун», у нас більше ста танків «Челенджер два». Найкраще одноразове використання будь-якого з цих предметів – розгорнути їх зараз для захисту українців. Не в останню чергу тому, що так ми гарантуємо нашу власну довгострокову безпеку.
Цитує заклик колишнього прем'єра Великої Британії Бориса Джонсона часопис «Телеграф» у статті під назвою «Ріші Сунак прокладає шлях для відправки винищувачів в Україну після візиту Зеленського». Водночас газета визнає, що надання літаків «Тайфун» ускладнюється тим, що потребуватиме дозволу Німеччини, Італії та Іспанії, оскільки ці країни брали участь у розробці винищувача. Тому автор статті припускає, що Україні зрештою можуть передати еф шістнадцять, які має на озброєнні низка європейських країн. Німецьке видання «Більд» із посиланням на одного із високопосадовців Є С пише, що президент України на зустрічах із лідерами Європи подає детальні запити на зброю. Часто українська делегація краще за європейських очільників знає, що зберігається на складах у партнерів, додає чиновник Євросоюзу.
Це досить розумно, що роблять українці. Вони точно знають, що їм потрібно, і знають, що просити. Вони поінформовані, у них є контакти. Газета «Більд», десяте лютого двадцять третього року.
Видання «Ле Монд» визнає, що за рік війна перетворилася на екзистенційну загрозу і для Європи, а тому потрібно запускати військову промисловість на повну потужність, запроваджувати ще суворіші санкції і згуртовувати суспільство.
Чим більше Володимир Путін посилює свій напад на Україну, тим більше гуртуватиметься Європа. Бо якщо російська війна почалася як екзистенційна загроза для України, то через рік вона стає екзистенційною і для Європи. Дозволити Росії виграти війну означало б нагородити агресора, наразити своїх сусідів на постійну небезпеку чергового нападу, остаточно зруйнувати весь європейський порядок, заперечити цінності демократичного світу, зміцнити Китай. Наслідки незчисленні. Газета «Ле Монд», десяте лютого двадцять третього року.
Французькі медіа підсумовує головну турботу Заходу про те, що обіцянка президента Макрона запобігти перемозі Росії потребуватиме більших фінансових і військових зобов'язань, ніж ті, які надавались досі. Максим Соколов спеціально для «Фактів тижня» ай сі ті ві.